Черевики тактичні на двох блискавках. Торгова марка Mil-Tec. Колір coyote. Матеріал: шкіра, кордура, Thinsulate і матеріал EVA. Thinsulate містить 65% поліпропілену і 35% поліестеру. EVA – це композиційний матеріал, спенений етиленвінілацетат. Кордура – це серія сучасних тканин з поліаміду і поліуретановим покриттям з обв'язками із тефлону. Вона погано піддається розриванню і дуже стійка до навантажень. У неї крайня стійкість до стирання і розриву. Тканина на черевиках має вологовивідні властивості. Блискавка у цих берців з двох сторін, що робить дуже зручним одягання та знімання черевиків. З боків повзунки заховані під кишенями на липучці. Черевики укомплектовані міцними нейлоновими шнурками. Черевики мають м'яку гумову підошву та посилений носок і каблук. Тактичні черевики Mil-Tec спочатку були розроблені для силових відомств, давно полюбилися всім поціновувачам активного відпочинку. Це дійсно міцні, надійні черевики, які збережуть ноги в теплі і сухості, дозволять уберегти від непотрібних травм. Це тактичне взуття, крім своїх прямих функцій, також володіє особливим стилем і добре поєднується не тільки з одягом, але й з стилем сasual, що дозволить носити її як у рейді, поході, так і в місті, на прогулянці або на роботі. Характеристики. Тактичні черевики виготовлені з товстої замші. Підкладка з поліестеру і кордури. Колір coyote робить берці більш кежуальними і явно припаде до смаку тим, хто збирається купити тактичне взуття, але з якихось причин не бажає більш мілітаризоване забарвлення. Дві міцні, надійні бічні блискавки YKK дозволять комфортно і швидко знімати та взувати взуття, а також призначені для швидкої вентиляції при відпочинку. Підошва виготовлена з м'якої нековзної гуми, тому будь-яка негода і пересічена місцевість буде не страшна в них. Посилення у ятах і на носі дозволять відчувати себе зручно на будь-якій поверхні і збільшують зносостійкість взуття. Устілка зроблена з матеріалу EVA. Матеріалу, який завдяки своїй унікальній пористій структурі дозволяє стопі перебувати в теплі і сухості. І крім цього, не дозволяє віддавати тепло, що робить ці черевики ідеальними для будь-яких погодних умов. Шнурки з міцного поліестеру. Шнуровочні відчини посилені, що підвищує їх міцність. Кому підійдуть черевики mil-tec coyote на двох блискавках? Мисливців і мандрівників тактичні черевики mil-tec coyote на двох блискавках здивують своєю простотою, надійністю і можливістю носити їх практично в будь-який сезон. Всі любителі активного проведення часу у пересіченій місцевості по достоїнству оцінять такий важливий показник, як збереження гомілкостопа і захист від прослизання на вологій поверхні.
Також дані черевики рекомендовані всім, хто цінує зручність, безпеку, якість і сполучуваність з будь-яким одягом. Ці черевики були розроблені для цінителів спеціального взуття, які воліють, щоб взуття було невагомим, немов кросівки, і надійним, немов берци. Купити ці берці можна у магазині «Шериф» або замовити на сайті, який ви бачите на екрані.